Так, друзі, доброго дня. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Дуже багато питань від вас по нашому флешмобу відносно оголошення стану війни. Так от, я зроблю вам коротеньке роз'яснення, що насправді змінюється для українців, що воно нам дає і чого воно нам потрібне. Значить, нагадуйте собі, Конституція, стаття 106, пункт 19. Президент вносить до Верховної Ради подання про оголошення стану війни. Що й було зроблено Зеленським, 7114 був поданий, але загубився в кулуарах Верховної Ради. Значить, у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Не ТЦК, бо воно жодним законом не врегульовано. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях в разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. 7115 є проголосований. Значить, що все-таки це нам дає і що змінюється? Для звичайного пересічного українця не змінюється практично нічого. Тому що військовий стан, який вони ввели і продовжують таку кількість часу, і так обмежив звичайних людей в усьому. Ви не можете ні на протест зібратись, нікуди, бо вас, ну, от як наші вінницькі показали, да? Прийшли запит зробити, побачили кілька людей вкупі, вже все, і поліція, і всі остальні, і вже всі йдуть. Так от, військовий стан і так нас з вами обмежив. Але якщо буде оголошено стан війни, ми не оголошуємо Росії війну, як вам намагаються це розказати. <clears throat> Ми просто заявляємо про ту ситуацію, яка склалась в Україні. Це не АТО, не ООС, не збройна агресія, це війна. І ми маємо про це заявити. Тому що більша частина країн не розуміють, що в цій Україні відбувається. Тому що ми не говоримо, що у нас війна. Того не застосовуються ні миротворчі війська. До речі, скажу вам так, що жодного запиту в ООН Україна не зробила від 2014 року проведення миротворчих військ. Це теж питання. Багато написали, що людям вріжуть зарплати, не буде там доплат, військові будуть воювати безкоштовно, там ще щось. А вас нікого не хвилює, скільки грошей зараз розкрадається на цьому всьому, і ви не можете реально проконтролювати, тому що навіть декларування відсутнє, тому що зі своїх зарплат, які вони вправно виписують, зарплати, премії і все інше, вони крадуть гроші. І Ви навіть не бачите тих сум. Яйця по 17 гривень, як я вам вже й говорила, то вершина айсбергу. А нікого не смущає те, що під час війни бідний звичайний українець, який і так останню копієчку намагається тій армії допомогти, ще змушений платити податки, ще змушений платити за газ, за світло, за електрику, за теплопостачання, за все. А те, що українці відрізають під час війни, а те, що було сказано до кінця військового стану, а тепер непонятно, скільки той військовий стан може бути, і вони захвилювалися, що залишаться без грошей. А те, що кожен депутат, ну, як громадянин, теж повинен йти і захищати нашу країну, а не приймати закони на свою користь, щоб не можна було мобілізувати ні поліцію, яка стоїть на захисті тих самих депутатів і чиновників, ні прокурорів, ні суддів, нікого. Але ж всі громадяни цієї країни, і всі мусять йти і захищати її. Тільки якимось дивним чином ТЦК придумало, що воно військкомат, хоча вони були ліквідовані в 16-му році. Як там СБУ брало мене в розработку за те, що я зриваю мобілізацію, а не пробували Стефанчука взяти в розработку за те, що таке беззаконня сталося саме через те, що Верховна Рада не прийняла 7114, його загубили. Не пробували взяти в розработку кожного мера, там, голову ОТГ і всіх інших, через те, що вони присвоїли собі повноваження, які їм далеко не належать. Тому ще раз кажу, для звичайного українця нічого не змінюється. Просто вкрасти не зможуть, і вся економіка нашої країни стане на військові рейки. Нічого страшного в тому немає. Але ми заявимо на весь світ, що у нас дійсно відбувається, що у нас війна, що український народ знищують. І ми віддали свою ядерну зброю, бо дуже багато питань теж було по тому, що віддали ядерну зброю, Будапештський меморандум, він не спрацював. Так він не спрацює. Того, що по факту, чого йому спрацьовувати, коли у нас рахується на весь світ як внутрішній конфлікт. Тому читайте, будь ласка, ще раз кажу, стаття 106 Конституції, президент, пункт 19, пункт 20. І на Зеленського зараз всі женуть, що президент щось там не так. А ви подивіться, будь ласка, на оточення його, подивіться на дії Верховної Ради, подивіться на дії правоохоронної системи, на дії суддівської системи, і вам все розвиднеться, того що президент в реальності 7114 подав. І дуже добре, що ми живемо в такий час, коли інтернет пам'ятає все. І запросто можна зайти в архів Вікіпедії і побачити, що все-таки воно було.
Ну, якось так. Тому не потрібно того боятися, бо по факту то одне єдине, що зможе нас з вами захистити від оцих розкрадань, від оцих будівель меморіалу і всього іншого. Ну і, до речі, ну, хто так не розуміє, то в нас по нашій території проходить дуже гарна газова труба. І торги йдуть, і якось торгують, і якось не всі зв'язки перекриті з Росією, і з Білорусією, і з Іраном. То як так відбувається? То війна для простого українця, того що ми розуміємо, що війна, а для них війни немає. Далі буде Гео Доста.